Усне мовлення і письмова мова – це категорично різні речі. дванадцятого століття починаючи, українська і білоруська розвивалась кластером окремо, російська розвивалась окремо у своєму середовищі. Уявлення про те, що різниця між українською і російською не настільки велика, це уявлення про те, що українська має наближатися до російської. Теза виходить не з об'єктивної реальності, а з радянських політик зближення мов. Ми, ми прийшли до розуміння, що ця теза гамно собаче. Слава Богу. Дискусія абсолютно абсурдна про мову спілкування на перервах. Очевидно, це має бути українська, це єдиний притомний варіант. Зросійщення України є одним із інструментів її підкорення з боку Росії. Ну, а дехто не розуміє і слухає російське музло на весь ланжерон. Ну, якогось дідька російська культура. От російська культура – це така мультикультурність, що мама дорога. Є низка окремих випадків, передбачених мовним законодавством щодо застосування державної мови. І окремо є приватна сфера, на яку законодавство не поширюється взагалі. Ніколи не буде такого, щоб всі відповідальні за гума-, за гуманітарні політики просто робили свою роботу. Я нагадую, що в нас досі немає міністра культури. Тут просто багато української на вулицях, і я переконаний, що це не все, ну, типу, це не, не точно не все туристи, це просто люди, які комунікують між собою.
Остапе, вітаю. Як я і зазначала, ми будемо говорити про мову, і ви неодноразово наводили приклад підручника для сьомого класу з української мови як негативний приклад. Звідси у мене виникло питання, чи є певний канон української мови. Я не певна, що маю відповідь, чим він являється, тому що ми бачимо розділення на наукову, ділову, побутову українську мову. Тобто, чи є цей канон і де його можна знайти?
Це ми говоримо зараз про умовно там якісь магістральні стилі. Тобто є в нас офіційно-діловий стиль, є е, публіцистичний, є е, художнього стилю нема. Художній стиль – це сукупність всього, що можна зробити з мовою в художньому тексті. І як і, ну, в принципі, розмовний стиль теж може бути різним, тому що розмова людей на зупинці, е, small talk, е, з нічев'я десь в транспорті, і коментар, який я вам зараз даю, очевидно, будуть у трьох різних мовних регістрах. Або не будуть, залежить від того, між ким і ким відбувається цей small talk. Бо мова – це завжди про потенціали, про те, що за допомогою цієї мови можливо зробити. Для мене, що розмовна, що літературна так звана мова, це про, от, власне, спектр всіх можливостей, що за допомогою цих засобів можна виразити. Просто оскільки усна і письмова думка, вони все ж будуються трошки по-різному, і через це є завжди великі проблеми із, наприклад, журналістами, які усний запис інтерв'ю розшифровують в текст і так публікують, і ти не розумієш, чому ця людина стала журналістом після цього. Бо ці проблеми існують. Усне мовлення і письмова мова – це категорично різні речі.
Цю різницю її варто вивчати, там треба калібрувати, як вони співвідносяться, ну, якось складати для себе цю картинку, випрацьовувати якесь розуміння. В усьому іншому, ну, типу, є більш формалізовані стилі, по типу наукового, по типу, е, ну, там, в першу чергу науковий. Є конф-, ну, конфесійний, який умовно рідко вживається, але це все про напрямки застосування мови. Природно, що науковий стиль не буде використовуватись у повсякденному спілкуванні, хоча він може і іноді використовується. Натомість більшість спектру повсякденного спілкування ніколи не буде використана в науковому стилі, хіба що як приклади. І це теж, типу, є свої ці внутрішні ієрархії між стилістичними регістрами. Спроба визначити, де тут буде захована істинна мова, приречена на поразку.
В Одесі ось в певний період дуже гучно обговорювали питання суржику. Чи окей розмовляти на суржику, хтось соромиться розмовляти на суржику. От з вашої думки, суржик в мові, як до нього ви ставитесь, як ви його можете коментувати?
З мого погляду, суржик – це процес, а не підмножина мови. Е, суржик – це те, що мовець, намагаючись комунікувати, робить із мовою. Суржик завжди, ну, типу, він на перетині кількох е, ідіомів, на, на перетині кількох мовних зрізів. Це доволі ексклюзивне явище там для української і російської, для білоруської і російської. Ексклюзивне явище, бо для того, щоб випрацювалась саме оця система спонтанного напівпереходу, якщо його так можна назвати, мови мають бути не просто взаємно інтегровані, вони мають бути ще й доволі близькі генетично. В них має бути велика частина спільного лексичного багажу. В них має бути велика частина слів, які писатимуться однаково, але читатимуться по-різному. Це те, що є в українській і в російській мові. Якщо ми розглядаємо суржик як ось це перехідне явище, у нас відпадає більшість питань. Тому що тоді ми робимо акцент, ну і дивимося, в принципі, не на те, чи говорить людина на суржику, а на те, суржик – це транзит з якої на яку. В якому напрямку відбувається це напівзаміщення однієї мови іншою. І в сучасних умовах, оскільки суржик – це, ну, перехід з російської на українську великою мірою, від, зник цей елемент престижу, коли ти переїжджаєш, там, наприклад, із меншого міста в більше чи із села в місто, і тобі хочеться перейти на мову метрополії, тому що російська більше не є мовою метрополії. Російська, за моїми персональними відчуттями, навіть в Одесі, є, ну, послідовна російська, оця, що тільки російська і все, є мовою охоронців і прибиральниць, які ходять і ниють «эти западенцы приехали делать свой фестиваль», як на виделці, і мовою Жінок, які розказували нам сьогодні зранку, що вони право імеють слухати російське музло на весь ланжерон. Російська не є метропольною, російська є маргінальною навіть для людей, в котрих вона є побутовою мовою. Ну, того, що, знову ж, розмовний рівень, він найнижчий завжди. Розмовний рівень – це про повну зону власного комфорту, це про те, що ти говориш як хочеш. Магістральною мовою спілкування є українська. Е, функціональною мовою спілкування, коли це інформація, яка має виходити на загал назовні, є українська. І тому сьогодні суржик виконує радше цю конструктивну функцію, такі як е, страхові колеса на велосипеді е, при мовному переході. Це те, що мусить існувати, тому що особливо, коли мови близькі, ти не можеш за клацанням пальця перемкнутися з однієї на іншу, і що більше в тебе мовний досвід в певній мові, то важче це буде зробити. Але коли мови близькі, в тебе є оцей транзитний стан, через який ти можеш для себе в більш комфортному темпі, в більш комфортний спосіб здійснювати перехід, власне, через розмовну мову. Суржик – це розмовне явище. В мистецтво воно потрапляє з розмовного середовища. І в тому стані, в якому я його спостерігаю сьогодні, це явище абсолютно конструктивне для цілей, які ми ставимо перед собою, а це, звісно, дерусифікація.
Не знаю, поділюсь, можливо, це моя думка, але е, ось раніше до повномасштабки була е, також думка про те, що, наприклад, російська, українська занадто схожі. Але в момент повномасштабки, е, наприклад, на тому ж прикладі паляниці, е, ми зрозуміли, що ці мови, вони відрізняються, що близькість, насправді, в української мови більше з білоруської. А в чому е, ось ця різниця? Це різниця в системі мови між українською і російською. Вони близькі, але
Ну, що, що означає занадто схожі? Тут теж цікаве питання. Занадто для чого схожі? Е, просто е, українська і білоруська розвивалися паралельно і, можна сказати, одночасно із спільного джерела у Великому князівстві Литовському. Російська була поза цим процесом. Із дванадцятого століття починаючи, українська і білоруська розвивалась кластером окремо, російська розвивалась окремо у своєму середовищі. Тому, попри те, що оригінальному всі походять від праслов'янської мови, точно так само, як південнослов'янські мови мають, ну, ще більше відмінностей, тому що вони більш тривалий час розвивались окремо. Мова е, північно-східної периферії е, київської, середньовічної Київської держави просто розвивалася значно довше, на кілька століть, на кілька століть, майже на півтисячоліття довше, в абсолютно інших умовах. Природно, що ця дистанція буде більшою і на лексичному рівні, і на рівні структур, які для, для цієї мови будуть типові, зрештою, е, і на рівні запозичень, тому що е, набагато більше тюркських впливів буде у російській. Е, і ці тюркські впливи будуть, наприклад, в Україні у південно-східному наріччі добре виражені, тому що це було, були території, зайняті тюрк, тюркськими народами, де до сьогодні багато людей тюркського походження живе. І природно, що там в південно-західному чи в північному цих рис буде менше. Йдеться про ось такі речі. Але для того, щоб цю дистанцію якось вимірювати, визначати, треба також розуміти, що це аналіз мови на її всьому, на всій тривалості існування, аналіз всіх оцих пластів запозичень, які комплексно в мову приходять. Ми ж ніколи там з нічев'я не запозичуємо одне-два слова. Завжди якийсь тривалий процес обміну, інтенсивної взаємодії між спільнотами, і внаслідок цієї взаємодії великі пласти лексики будуть потрапляти в мову. Іноді там е, окремі синтаксичні структури, навіть окремі способи будувати думку можуть потрапляти під е, такими впливами, не кажучи про фразеологію, про якісь дрібніші одиниці. Але це ж, е, ну, уявлення про те, що різниця між українською і російською не настільки велика, це уявлення про те, що українська має наближатися до російської. Це імплікатура, від якої ми тут відштовхуємося. Це, ця теза виходить не з об'єктивної реальності, а з радянських політик зближення мов. І тому ми, ми прийшли до розуміння, що ця теза гамно собаче. Слава Богу.
Мені більше цікаво, ось, наприклад, чи бачите ви зараз е, певну мовну стратегію в Україні? Тому що ми говоримо, що є стратегія відновлення, є економічна стратегія, а з приводу мови воно відбувається якось органічно і хаотично. Тобто якась бульбашка працює за одним принципом, інша бульбашка працює за іншим принципом. Батьки самі вирішують, як їм спілкуватися з людьми. Тобто на офіційних структурах е, зрозуміло, що працює виключно українська мова, але ось якоїсь стратегії впровадження її в побутове життя, крім відвертої війни, я не бачу.
Магістральної стратегії немає, комунікаційної принаймні. Тобто в нас немає, по-перше, парасолькового універсального визначення того, що ми розуміємо як українську. Коли ми говоримо про перехід на українську, ми маємо на увазі перехід на стандарт правопису дві тисячі дев'ятнадцять в усьому, включно з розмовною мовою, чи ми маємо на увазі перехід на ту українську, яку ми вивчаємо в школі, бо на те виглядає. Чи ми маємо на увазі просто функціональний перехід на українську як мову комунікації, бо це різні речі. У нас відсутнє це поняття мови. У нас відсутнє, е, будь, відсутня будь-яка комунікація відмінності шкільного стандарту, теоретичної граматики, який там викладається, від комунікативного рівня, від того рівня, на якому відбувається первинне порозуміння українською. У нас багато де відсутні такі речі в мовному питанні. Ну, тобто цілісної державної комунікації в усьому нема. Є е, мовне законодавство. Воно функціональне в, в своїх межах. Це означає, що воно дуже обмежено функціональне, і без цієї докомунікації воно працювати не буде як слід.
Тобто буде якраз в офіційній сфері те, що ми зараз бачимо, воно, його імплементація запустила цей зворотній процес суржикізації, обернула, зробила транзит в іншу сторону, ну і повномасштабне вторгнення, звичайно, і те, що люди все-таки в більшості своїй не дурні, у них два і два додається в голові, і вони розуміють, що зросійщення України є одним із інструментів її підкорення з боку Росії. Ну, а дехто не розуміє і слухає російське музло на весь ланжерон, але це на їхній совісті. Е, ключовий момент тут мені бачиться у тому, е, просто, що ми ніяк не працюємо з усім тим, що мовне законодавство не охоплює. А не охоплює воно те, якою мовою людина буде формуватися до вісімнадцяти років. Тобто е, в школі воно ніби частково регламентовано, але насправді ні, тому що дискусія абсолютно абсурдна про мову спілкування на перервах. Очевидно, це має бути українська, це єдиний притомний варіант. Чомусь не, не те, що триває, вона ще й дуже кволо триває, ніби це не питання, яке постає. І всі от бігають, бідкаються, розводять руками про те, що, господи, діти і підлітки говорять російською. Звичайно, вони говорять російською, їх виховують батьки, яких виховували російською. Для них це первинна мова виховання дітей. Навіть якщо вони в побуті розуміють необхідність цього всього, навіть якщо у визначених законом контекстах вони говорять українською. Ми не докладаємо зусиль для того, щоби посилювати цей перехід, який природно стався. І це, це велика проблема гуманітарних політик загалом. Коли історичні обставини складаються так, що якась річ стається нібито сама собою, насправді не сама собою, насправді у відповідь на дуже багато факторів, які формують цю ситуацію. Але воно ніби стається саме собою. Ми в двадцять другому, як побачили, що люди переходять на українську, ну, ну, ну і перейдуть, значить, значить нам не треба докладати до цього дальших зусиль. І якісь, ну, нібито зрушення в цьому напрямку проглядаються. Усвідомлення проблеми видно. Тобто люди, які мали би її вирішувати, вони бачать принаймні, не знаю, повністю, не повністю, але основні якісь магістральні проблеми вони бачать, вони їх усвідомлюють. Чи буде комплексний підхід до цього всього? Дуже важко сказати, тому що для цього комплексного підходу хтось має, хтось мусить скоординувати кілька міністерств у їхніх мовних політиках. Є низка окремих випадків, передбачених мовним законодавством щодо застосування державної мови. І окремо є приватна сфера, на яку законодавство не поширюється взагалі. І це означає, що держава в цю сферу не втручається, але держава абсолютно втручається в контексти навколо цієї сфери, як то книгодрукування, як то освіта, тобто все те, що формує нових мовців.
І поки ми будемо там, ну, де побачили пожежу, там почали її гасити, а у випадку з середньою освітою і не почали, того, що нафіг треба. Ну, типу, ми, очевидно, прийняли, що середня освіта в Україні мертва, і ми просто чекаємо нагоди її закопати, тому що проблем більше, і ці проблеми не вирішуються. Е, ну, типу, десь проблем буде ставати менше, бо цю, цю окрему пожежу ми погасили. Але комплексне бачення, яке є і то не в усіх, проте є. Для комплексного підходу треба докладати так само скоординованих зусиль. Треба, щоб різні відомства, різні структури працювали на один спільний результат. Це важко. Я не знаю, ну, в мене немає простого рецепту, як цього можливо досягти. Е, окрім як сказати, ну, для цього просто треба, щоб всі відповідальні за ці питання робили свою роботу. А цього не буде, тому що ніколи не буде такого, щоб всі відповідальні за, гума... за гуманітарні політики просто робили свою роботу. Я нагадую, що в нас досі немає міністра культури.
Давайте поговоримо трошки про Одесу. Ви згадали російську музику на Ланжероні. Можливо, є щось хороше, що ви побачили в цьому місці.
Все, окрім російської музики на Ланжероні і дуже дивних людей у філармонії, які розказували екскурсійній групі про западенців, які проводять фестиваль. Все інше було ідеально. В цьому плані я, по-перше, пам'ятаю Одесу на контрасті з сімнадцятим, мабуть, роком, коли я тут був востаннє, і це небо і земля. А закінчуючи тим, що ну, тут просто багато української на вулицях, і я переконаний, що це не все, ну, типу, це не, не точно не все туристи, це просто люди, які комунікують між собою. Видається, що ну, оці дві великі демографічні групи, одна з яких це старші люди, з якими ми нічого не зробимо, і як би цинічно це не звучало, ми просто чекаємо, коли це радянське покоління відійде в вічність природним шляхом. А з другого боку, це люди, яким какая разниця, які досі залишаються. Поза цими двома групами людей, які меншають з кожним роком з різних причин, але слава Богу, що меншають, у всіх інших проблем не виникає. Тобто всі ті люди, які абсолютно, я переконаний, спілкуються російською там з рідними чи друзями, без жодних проблем і без жодних але проактивно говорять українською з незнайомими людьми. Якщо це ну, будь-яка навіть мінімально позапобутова комунікація, будь-який мінімальний рівень офіційної взаємодії автоматично відбувається українською. В сімнадцятому я мріяти про таке не міг. В сімнадцятому я українську почув двічі. Один раз нею говорила реєстраторка в готелі, а другий раз таксист. Так що
Це вам ще дуже пощастило з таксистом. Я часто питаю про Одесу, тому що, наприклад, якою вона потрапляє в ваше інформаційне поле. Тому що в всеукраїнських новинах це таксистки, таксисти з російською музикою, Труханов. І я бачу, що Одеса виходить за межі інформаційно лише в поганому контексті. Тому ось складіть, що ви чули про Одесу.
мій Е, інфопростір в контексті Одеси дуже нерелевантний. Тобто судити за ним, що можна почути про Одесу, не варто, тому що для мене це в першу чергу Виделка Фест цього року. І е, ну, насправді це, для мене це люди, які рухають якимось чином е, українську Одесу. Для мене Одеса – це Дімка Ужасний, один із, е, як його хтось назвав, патріархів українського андеграундного горору. Я не знаю, там, що саме його збірка оповідань «Скотомогильник» зможе розповісти людям про Одесу, але для мене Дімка Ужасний є яскравим репрезентантом Одеси і в усіх сенсах набагато кращим одеситом, ніж Геннадій Труханов, е, який, до речі, в моє інфополе потрапляє надзвичайно рідко. В моє інфополе Одеса потрапляє здебільшого, коли Одесу обстрілюють, і я дізнаюся, що був масований обстріл Одеси. Все. Згрубша все. Поза цим вона не надто з'являється на моїх радарах. І, а, ну, останні тижні це, звісно, інформація про розкопки біля Дюка, е, про знаходження е, Джінестри і е, підмурків Хаджибея. Е, тому це, це позитивний контекст, це дуже позитивний контекст, в якому Одеса потрапляє на радари. І видається, що зараз от, ну, вже є якесь більш-менш цілеспрямоване долання єкатеринінського минулого, долання оцього російського колоніалізму, в якому до, до Одеси тут нічого не було. І це насправді одна із великих запорук українізації Одеси. Тобто, коли Одеса, е, як е, ну, її публічний фасад, те, що людина, яка хоче сюди приїхати, бачить, коли вона починає шукати про Одесу. Е, коли з цього інфопростору зникне плюс-мінус теза про те, що мультикультурність Одеси так звана, це російська мультикультура, типу ми говоримо російською, тому що Одеса мультикультурне місто. Мультикультурне, ну якогось дідька російська культура. Типу, от російська культура – це така мультикультурність, що мама дорога. Це відходить. По мірі того, як реальна мультикультурність виходить на сцену, я буквально до вас прийшов із обговорення множинних ідентичностей Бесарабії і як вони можуть, як вони можуть е, давати, бути джерелом корисної інформації для України в цілому. Власне, коли реальна мультикультурність виходить на сцену, е, імперські коди затираються. Тому що очевидно, що для гомогенізованої російської ідентичності в цьому світі місця немає. Російська ідентичність виключає цю мультикультурність. Вона просто прикривається нею як ширмою. І по мірі того, як е, Одеса перевідкриває для, ну, в першу чергу для туристів, тому що Одеса позиціонує себе як туристичне місто великою мірою. Коли, приїжджаючи сюди, я стикаюся з ідентичністю е, тисячолітньої історії до того, а не з ідентичністю Єкатерини, яку заховали від людського ока, і слава Господу. Е, ну, ще Пушкіна можна заховати, правда.
Е, то це викли-, це сформує абсолютно інше бачення самого міста. І оскільки в нас існує мовне законодавство сьогодні, парасольковою системою, в якій це все функціонує, стає українська система. Лінгва франка, якою була російська впродовж Російської імперії і Радянського Союзу, неминуче стає українська мова, проте вона не затирає оці множинні ідентичності. Вона є просто загальною матрицею, у якій, е, всі ці ідентичності можуть говорити про себе і реалізуватись на загально українському рівні, залишаючись хоч би й повністю внутрішньо взаємозрозумілими тут, тому що йдеться не про те, щоб лізти у внутрішні справи Бессарабії і розказувати, як жить, а просто про те, в який спосіб Бессарабія і сама Одеса інтегрована в Україну як державу.